Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 21 квітня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, працюємо. І зараз хотів би вместе з вами подивитися сімейку, котру розширяли пару днів назад. Були питання, скоро, не скоро, ну як завжди. Кому-то скоро, кому-то пізно, когось щось цікавить. А ми покажемо зараз, що у нас вийшло. Ми розширяли вместе з вами три сімейки, ці, ці і цю. Зараз у нас яка процедура? Зараз ми знаходимо матки, де вони є, і ізолюємо її за допомогою гальмановської решітки в верхньому корпусі, для того, щоб вони нам носили на всі нуклеусні рамки, ну, щоб був нам, скажімо так, результат від цієї роботи. Цю, що ми з вами вже місце розширяли, ми вже подивилися, а тепер здогадався та вирішив зняти відео. А перед тим, як почати, друзі, теж багато із вас чекають від мене інформації стосовно цього нового препарату. Я казав, що, ну, я демонстрував, що він нам прийшов, що ми його будемо випробовувати в матковивідних цілях. І багато людей, ну, чекають результату. Тут ми замовили, ну, зараз нам прийшов такий ящичок, так як є колеги, з котрими спілкуємося, котрі від нас його замовляють, скажімо так, ті, котрі просили нас замовити для них і тому подібне. Коротше, от прийшов на ящик, надо там одним ми вже відіслали, другим маємо теж відіслати, там декілька хлопців прийдуть до нас, заберуть самі і тому подібне. Просто багато із них чекали результат. На сьогоднішній день, друзі, говорю про результат сьогодення. Який? Зараз ми його використовуємо з якими цілями? Зараз, от на основному точку, де у нас основний точок, у нас матки ізольовані в цих корпусах. Тут у нас є розплід, все тут є, все тут добре. Тут уже вся запечатаний розплід. Приходимо в сім'ю, беремо з цього місця рамку розплода, рамку кормову, бджілки, якщо достатньо сидить на рамці, значить достатньо, якщо недостатньо, беремо ще якусь рамку, там дотрясуємо трошки бджоли і, ну, формуємо таке маткомісце. І ну, в них тут була матка. І наявність нового маточника деколи може привести к тому, що його можуть розгризти. Ну, на то все є декілька ряд причин. Зараз така обстановка, що вони, скажімо так, менше всього звертають уваги на ці маточники.
Так як зараз весна, зараз такий процес бурного розвиття, процес майбутнього роїння і тому подібне. Зараз, скажімо так, наявність маточника у них в гнізді не приводить їх к недорозумінню, скажімо так. Якщо він є, то вони до нього можуть більш-менш лояльно відноситися. Но все ж таки для того, щоб застрахуватися і вони його щоб не розгризали, друзі, використовуємо ось такий препарат. Якщо 2 роки назад був препарат, я знову не пам'ятаю, як він називається, так зараз його вже нема. Тот теж був препарат від компанії БВЛ. Ну це, друзі, виробник не БВЛ. Це виробник Польщі. А БВЛ є дистриб'ютором на Україні і вони його реалізують. Кстати, ну, його можна буде і від нас купляти, так що якщо є бажання, можемо і від нас. Ціна одна і та ж, іде такий флакон, стоїть, друзі, 530 гривень. Так що якщо буде когось цікавити, то можете дзвонити, висилаємо по новій пошті. Яка задача? Взяли рамки, заліпили маточник, бризнули, один, два, ну, пшики тут такі, серйозні. Так, спрей. Ну, такий.
Угу.
Так що не потрібно тут. От тут спрей. Так є струєю, друзі, полив. І є такий, ну, розпилитель. Один-два такі качка на відділ, після чого заліпили маточник і закрили маточник, склали нуклеуси, привезли їх, ну, після того, як зробили всю роботу, привезли всі нуклеуси сюди, розставили їх на місце, зранку відкрили їм льоток. Ну, на наступний день зранку відкриваємо льоток. І якщо була гарна погода, бджілки політали в той день, на наступний день йдемо робити ревізію. Виход маточників, ну, 100% всяде виходить зараз без питань. Коли приходимо дивитися, матки всяде вийшли. Буває, що не вийшов сам маточник, ну, не вийшов по якійсь причині, але він не розгризаний, ну, різні є переключення і тому подібне. Маточник викинули, поставили новий. Все, така процедура. В цих випадках зараз він працює. Далі, яка наша дія? Будемо забирати вже нові плодні матки, котрі будуть, і підставляти на їхнє місце знову маточники. Для чого це, друзі, потрібно? Ну, в нашому випадку, ми коли спробували такий метод роботи, він нам дуже, ну, розв'язав руки. Так як якщо ми все робимо водночас, ну, при одній маніпуляції, ми дуже забираємо багато дурної роботи наступний, через день, ну, на дні вперед. І уменьшається кількість днів до наступної плідної матки з цього маткомісця в такому випадку і тому подібне. Звісно, що цей результат, ну, надіятися на цей препарат 100% теж не може, бо, ну, по-перше, ми його зараз тестуємо. Для цих цілей все, можу сказати, що він працює. Ми от зараз так працюємо, от, є, ну, розумієте, що не замовляли би, якщо би самі не працювали. Самі працюємо, робить. Потім, коли будемо відбирати плодні матки, теж отобрали вже з відділення, Відділення в нуклеуси це не от як стан зараз сімей. Стан зараз сімей, він ну, побуждає бджіл уже, скажімо так, на розмноження. І наявність в той період маточника, от ниоткуда взявшися, це одно. Но потім, коли ми вже з нуклеуса забрали, а там сімейка маленька, і явно їм ну, там не до роїння, не діління і тому подібне, звісно, що в той період у них маточник може сказати їм щось друге. І вони, звісно, що можуть розгризти. Для цього багато маткарів, і я в тому числі, раніше як робили. Якщо весною, от так як зараз, коли беремо плідні матки, то на наступний день клали маточники. Коли вже приходить червень місяць, там вже процедура трошки інакша. Там, якщо вже пройшли, взяли матку, то там потрібно двоє суток дати видержку, щоб підставити маточник, щоб вони його не розгризали. А коли вже приходить серпень, то там, друзі, потрібно 3 дні вичекати, щоб ну, можна було підкласти маточник, щоб його просто-напросто не розгризли. В цьому випадку, ну, старим препаратом, будемо говорити спочатку за старий препарат, котрий був, ми могли як в травні, як в червні, так і в серпні відразу, забираючи матки, ставити відразу маточники. Якщо в травні місяці, ну то не травень був, то вже кінець травня, скажімо так, був, бо пізно нам цей препарат дали, і, ну не цей, а тот, котрий був. То був кінець травня, там процента, ну, якщо ми, друзі, от 100 маток, 100 маткомісць, ми взяли плодну матку, поклали маточник, і через 12 днів прийшли знову за плодною маткою, із 100 ми могли взяти 80-85%, ну, плодних маток, ну, 85%, грубо говоря. Коли вже прийшла друга половина літа, ну, або половина літа, цей процентаж дійшов до 70%. І коли вже прийшов серпень місяць, цей процентаж вже дійшов до 60%. По великому рахунку і 60% в той період це і так добре. Так як в той період уже, ну, багато других факторів впливають на то, чи може матка облетітися, чи не може і тому подібне. <coughs> Друзі, заселяємо вже, мабуть, неділю або більше. Процес заселки, коли відкриваємо льотки, ну, бджоли облітуються. І звісно, що деякі бджоли, ну, блуждають потім. І коли вони так блуждають, приходить такий, скажімо так, негатив на пасіці. Бо бджілки припрашуються в сусідні сім'ї, вони блуждають, так, теряються, лізуть під маску, кусають і тому подібне. Самий, скажімо так, неприятний момент на пасіці, коли таке происходит. В масці, за той в масці стою, от кружляє, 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 кружляє. Так що, ну, приходиться і так працювати. Так що працюємо. Що я говорив? А, і, друзі, нас і тот результат задовольняв.
Зараз тестуємо цей препарат. Друзі, наговорив вже стільки, що, коротше, треба брати, ну і це все індивідуально. Кожного бджоли свої бджоли, поведінка кожних бджіл своя поведінка бджіл, кожному треба тестувати. Ну ті друзі, колеги, котрі 2 роки назад, після того, як ми використали перший препарат, котрий, ну він в виді спрея був. Не по Апіароль.
Апіароль, наверно. Да, по-моєму, наверно, апіароль.
Це апіром. Ну не пам'ятаю, не важливо. А він у нас ще стоїть флакончик. Потім багато друзів почали користуватися. І от зараз, коли вже цього препарату нема, а їм сподобалась ця тема такої роботи, та чекають від нас, скажімо так, інформації стосовно цього препарату. Коротше, друзі, препарат на даний період працює. Цілий сезон будемо користуватися, запаслися, вислимо ребятам, будемо працювати. Як тільки прийде той момент, коли будемо підставляти матки і будемо бачити, що процентаж недообльота маток буде вже критичний, не в нашому, будемо переставати його користувати і видержувати сутки до підстановки маточника. Ну, все рівно через сутки будемо використовувати цей препарат для того, щоб все рівно, щоб їх трошки, скажімо так, заспокоїти. Бо дія цього препарату, скажімо так, заспокійлива. Ну, він пахне так ментолом. Він, кстати, пахне рівно стільки, скільки і пах, мабуть, перший препарат.
Угу.
Но тот був в виді спрея, і коли його розпиляли, був такий пінообразна, ну, пінка така.
Піна.
Ну, а тут відразу спрей.
Угу.
Коротше, друзі, і також можеш працювати при роботі, набризгати на руки, щоб бджоли не набрасувалися. Бо зараз, от, наприклад, така обстановка, ми ліземо в сім'ю за рахунок того, що блуждаючі бджоли активізують бджіл. І, ну, така у них поведінка. Друзі, все, наговорив стільки багато, зараз треба подивитися. Сюди сім'ю маємо дивитися.
Да.
Так, ми її розширили. І зараз подивимося, що ми тут дорозширяли. Ми це розширяли повністю на вощинку.
Угу.
Ну, бачимо, що бджоли. Ну, ми їх, друзі, підкармлюємо.
Да, да.
Бо ці 2 дні вчора більш-менш вже була погода. Ну, не така, як треба. Позавчора зовсім була не файна, бо сонце світило або не тепло було. А от сьогодні такий, скажімо так, робочий день. Так що, ну, от, бачимо, як настроїли і скільки тут бджоли.
Угу.
І скільки тут бджілки. Так що бджілки тут достатньо, вони потребували розширення.
Угу.
Ну, тут вони підтягли і подзаливають сиропчиком, що ми їм принесли.
Да.
Зараз потрібно буде мені знайти матку в нижньому корпусі і перекласти її в цей наш магазин.
Все, друзі, продемонстрував, а ви приймайте рішення. Говорити може багато, а результат говорить сам за себе. В цю сім'ю нам потрібно було розширяти, так якби ми не розширяли, скажімо так, перенаселення бджолиної родини, бджолиного гнізда приводить к втраті ну, працездатності самої сім'ї. Вони переключаються зовсім на інакші роботи, якщо їм вже тісно, а ці роботи називаються процес роїння, процес того. І, ну от бачимо, да? Ну що, не потрібно було їх розширяти? Звісно, що потрібно. Ти нажав на паузу?
Ні.
А, я вже думав, Машенька нажала на паузу. Так що, друзі, звісно, що потрібно було розширяти. Ну, давайте ще виймемо середню рамочку. Подивимося, який тут розплід. І це сімейки, скажімо так, не із сильніших, бо сильніші получили на неділю скоріше. На неділю скоріше получили від нас розширення. Ну, от бачимо, так як сіє.
Угу.
Як тяхта порвав трутня трошки.
Угу.
А ці получили згодом за тиждень. Так що це не самі сильні сім'ї, або й не самі слабі. Є і слабі, вон, бачимо, стоїть один, що до сьогоднішнього дня так і не отримав цю розширення.
Да.
Тут теж можна звернути увагу, що це теж родина не достала. Ну це, друзі, воспиталка. Воспиталки інші задачі, і там, скажімо так, кількість бджіл потрібна мені вища для першого розширення. Якщо всі воспиталки вже розширені, а де-не-де вже навіть і стоять два корпуса, так в цю, на мій погляд, я дивлюсь не тільки, скажімо так, на кількість там бджіл, я також дивлюсь на якість маточників, ну, на багато факторів для того, щоб підставити. Ну і от, мабуть, вона вже наступного разу, коли ми до неї дійдемо, вона отримає вже теж другий корпус. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.